кажуть, що найважливіше питання, чи існує Бог. Я вважаю, що найважливіше питання, чи знаю я Бога, який існує, чи знаю я про нього, чи знаю я його особисто. Бог відкривається людям через Біблію, головне вивчення в житті пізнання творця. Це спонукає нас думати про рай. Наділяє терпінням, перетворює наші мотиви, зростає наша впевненість у Бозі і збільшується наш вплив. Це найважливіша тема для вивчення, адже Бог головна особистість у Всесвіті. дізнайтеся більше про Господа Бога і наблизьтеся до нашого Творця. В ефірі доктор Девід Джеремайя. У новинах ми часто зустрічаємо заголовки про геополітичні питання: суверенний кордон або суверенна валюта. Слово суверенний означає «правлячий всім. Можливо, ви чули, як їм описують Бога, говорячи про його суверенність але забувають про його значення. Наш Господь володіє нескінченною силою. Про це ми говоримо в циклі Бог, якого ти не пізнав. А сьогодні ви дізнаєтесь що в його руках вічне право панувати, правити і панувати. Сьогодні тема пізнання всевладного Бога. Ми побачимо, що мислячи про Бога як про суверенну особистість, ми отримаємо відповідь на одне з найважливіших питань. Хто Править усім. Ми дізнаємося, як важливо це знати, коли здається, що життя суцільний хаос. Дивіться сьогоднішній випуск програми поворотного моменту. Поняття потреба не існує. Все, що відбувається з вами, погане і хороше, спочатку потрапляє на розгляд до Бога. у Бога немає випадковостей. Мені подобається історія про ковбоя, що подав заявку на медстраховку. Агент задав питання, ви потрапляли в нещасні випадки. Ковбой відповів ніколи не потрапляв. Мене кусала грімуча змія та кінь садану в поребрах. Довелося трохи полежати, а так ні, нічого не було. Хвилиночку нічого не розумію. Вас кусила змія і брикнув кінь. Хіба це не нещасні випадки? Він повторив ні, вони зробили це навмисно. Слово суверенне означає, що Бог все робить цілеспрямовано. Це слово «частий гість. Заголовків газет, але дорогі мої, не думайте про нього погано. Його дуже часто зустрічаємо у фінансових рубриках газет. Скажімо, суверенні фонди Саудівської Аравії, або суверенні інвестори, які захопили найкращі капітали на фондовій біржі, або читаємо про суверенний рейтинг Росії, або суверенний нацфонд Норвегії через зростання кількості біженців у світі розгорілися дебати про. Важливість суверенних кордонів у сполучених штатах питання про безпеку кордонів і суверенітет один з найбільш злободенних. цікаво, біблійне слово з'явилося в газетних заголовках. Згідно з писанням є лише одна особистість, яка воістину суверенна, всемогутній Бог. що це означає? Всевладний означає володіє необмеженою силою і владою. Префікс все це означає над і плюс слово владний, тобто «всевладний» означає, має повний контроль. Якщо говоримо про фінанси і політику, цей термін відноситься до права нації на самовизначення. Вона дає звіт тільки собі як вищій владі. Вона володіє незалежною владою. Зараз це важливий фактор у суспільстві. говорячи, що Бог суверенний, я маю на увазі, що йому підвладне все. Він нескінченно вищий за будь-яку істоту. Це Бог Всевишній, владика неба і землі. Він нікому не підпорядкує. Ковуються у своєму бутіві незалежний і вільний. Він робить що забажає, не тільки як забажає, але і завжди як бажає скрізь, як забажає, і навіки як забажає. ніхто і нічого не може перешкодити йому, умовити, перешкоджати йому або зупинити. Так, це чудова істина. Розмірковуйте про неї, радійте, але немає інших особливостей, атрибутів Бога, які викликають стільки гніву і піднімають такі дискусії. Як вчення про його всевладдя, Проведіть ретельний аналіз протестантських поглядів. Є різні думки про всевладдя Бога в обох євангельських таборах. Ось чому нам потрібно зрозуміти цю тему на основі Біблії. Працюючи над цією передачею, я записав близько 50 основних уривків про суверенітет Бога. При цьому я ледве торкнувся теми. Я перерахую чотири або п'ять з них, і ви зрозумієте про що мова царює Господь, і народи тремтять, сидить на хервимах і трясеться земля. господь на небесах поставив престол свій царство його всім володіє. від сходу сонця аж до заходу його прославляєте Господнє ім'я. Як чудово, все, що хоче Господь, те він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах. Оловізвезсенсі та багато інших віршів говорять про одне і те ж Бог всевладний. Він на престолі і завжди буде сидіти на ньому. Він править, виконуючи свою волю в житті людей всієї планети, від історії до пророцтв, від моря до моря, від часу до вічності у всьому світі немає іншої звістки, яка втішить нас більше, ніж істина про те, що Бог панує над усім. Може вже вистачить говорити про це в церквах. по перше, у багатьох церквах майже не проповідують по біблії. А я кажу біблійну істину і вона йде в розріз тим, що відбувається у світі. У серці людей править гуманізм зараз епохи, коли люди хочуть незалежності і повного права робити те, що хочуть, коли захочуть і те, що їм приємно. Ми відвідуємо семінари, де розповідають просто повір, і ти це отримаєш. У що не повіриш, ти цього досягнеш. Кажуть, що якщо дати людству трохи більше часу, то всі хвороби, проблеми і труднощі будуть вирішені, адже людина поклоняється самому собі. Дозвольте поставити запитання всевладна людина як справи? Хіба суверенна людина наповнила світ спокоєм і благоденством? Або в ньому панує анархія, нестабільність і хаос. Світ став чистішим чи бруднішим. Стало більше порядку чи жорстокості. Ми процвітаємо чи стоїмо на межі банкрутства. Наша нація пережила багато болю. Світ переніс стільки страждань, і мук. Ми пройшли через море проблем. Може зараз варто задати питання, чи є ймовірність того, що ми йдемо в неправильному напрямку? Ми почали цей шлях вже вбуття, коли Німрод зібрав людей, і сказав з Богом не потрібно радитися. Ми самі побудуємо Божу вежу, впораємося своїми силами. Вони зібрали всіх, почали проект, вийшли на роботу, але сталося незвичайно. Одного разу вони вийшли працювати, але ніхто не зміг зрозуміти один одного, тому що Бог спустився і змішав їхні мови. Бог явив все владдя. Продовжуючи читати буття, ми добираємося до історії про Йосипа. Він був підлітком. і його жорстоко побили брати. Потім кинули в яму і продали в рабство. А вони зробили все, що про нього забули. Пройшли роки і одного разу, завдяки всевладдю Бога, брати пережили сильний голод на батьківщині. Вони вирушили до Єгипту, щоб купити їжу. Вгадайте, хто розподіляв їжу? Йосип, прем'єр-міністр найбільшого царства на планеті. Це не була випадковість, але все владдя Бога. Бідні хлопці думали, що вони тут за власним бажанням. Вони прийшли в Єгипет купити їжу, але зіткнулися з братом, якого зрадили, думаючи, що він мертвий. Йосип подивився їм в очі і вимовив наступне. Ви задумували зло проти мене та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся. Йосип сказав: ви заподіяли мені біль, намагалися знищити, намагалися вбити мене, але все було у владі Господа. Він привів мене сюди і не тільки врятував вас усіх, але й врятував весь Єгипет. Адже Йосип став прем'єр-міністром Єгипту і закупив продовольство в годину голоду. І це просто неймовірно. Відкрите книгу вихід. Фараон наказує всім юдеям втопити хлопців у нілі, щоб зменшити єврейське населення. Господь сказав: Я розповім вам, що хочу зробити. Я використовую річку, щоб зберегти дитину, яка звільнить мій народ. коли фараон задумав вбити дітей. Бог сховав дитину в кошику на річці Ніл. Дитину назвали Моїсеєм. Так Бог. Пожартував над фараоном. через багато років. Бог сказав відпусти мій народ. Хто Господь що послухав слова його, щоб відпустити Ізраїль? не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Через це настало 10 страт і смерть, первістка в домі кожного єгиптянина. За цим послідкувала поразка на морі. Якимось чином, море фараон думав, воно паска для його ворогів принесло євреям свободу і потопила армію Єгипту. Це не було якимось чином. Це його всевладдя. Це зробив Бог. як захоплюючи читати історію всевладдя Бога в справах людей. Аман задумав знищити юдеїв і усунути вплив Бога. Він побудував шибенниці, мріючи побачити там Мордехая. Обстановка змінилася. Амана підняли на шибенниці, яку він побудував для Мордехая. це не було якимось чином? Це його всевладдя. Бог небесний показав нам, у кого сила, дивлячись на це не тільки з перспективи біблійних часів, але і загальноісторичної кожен раз, коли людство намагалося довести, хто головний, його знову очікували руїни власних задумів і розчарувань. «Всемогутній Бог сказав: Я Господь, я керую небом і землею і серцями людей. Такий суверенний Бог. Коли бачу, що відбувається в країні, я повинен вимкнути телевізор, відкласти газету, відкрити Біблію, схилити голову і сказати, я знаю того, хто править усім. Біблійне вчення про всевладдя Бога надихає, коли думаю про це і бачу. У людей немає відповіді на те, що відбувається. Він в руках Вседержителя я сформулював три судження. Йдучи додому, заберіть їх із собою. Якщо я кажу правду, то яким повинен бути наш відгук на даність про всевладдя всемогутнього Бога? Погляньте в небо, Бог на троні. У нього немає відпусток. Він ніколи не спить і завжди тримає штурвал всесвіту. В це важко повірити, але це правда якою має бути моя відповідь? По-перше, я записав: ми шануємо Бога, тому що він всевладний. Перше судження про суверенність Бога. Ми шануємо Бога, тому що він всевладний. Біблія говорить, страх Господній початок премудрості, а пізнання святого це розум. Вчення про страх Господа лякає деяких, але мова не про паралізуючий страх. Ми говоримо про повагу через поклоніння. Раніше християн описували як богобоязливих людей. Хто пам'ятає той час? Ніхто тепер не знає, що це означає. Ми рідко чуємо цей оборот, можливо, тому що втратили уявлення про страх Божий. Бог бажає, щоб ми шанували його, схилялися перед ним, боялися його здоровим, благочестивим страхом. Бо Бог всевладний, гідний поваги і благовоління. Ми спробували звести Бога на свій рівень, тому що ми так далекі від Нього, але я скажу, не робіть цього. Станьте на коліна і віддайте йому шану. Він гідний вашої поваги. Друге судження, яке сьогодні я вам скажу: ми слухаємося Бога. Ми слухаємося Його, тому що він всевладний. Давайте повернемося трохи назад. Коли Господь наказав ізраїлітянам виходити, фараон наймогутніша людина свого часу, сказав увага. пам'ятайте, будь ласка, про це. Він сказав: ні, Знаєте, чому він не послухався? Ось його слова. Хто Господь що послухає слова його, щоб відпустити Ізраїль? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Якби я був Мойсеєм, то відповів би скоро ти дізнаєшся його? Фараон не розумів і не шанував Яхве, тому не підкорився Господу. Коли люди не шанують всевладдя Бога, вони не слухають Його. А тепер зворотний випадок. Якщо неповага виробляє непокору, то повага народжує послуг. Я відкриваю Біблію це слово всевладного Бога. Я не читаю Біблію як школяр-підручник, я читаю її, як слуга Бога. Не намагаюся вчити вміст Біблії. Я намагаюся зрозуміти, що суверенний Бог всесвіту велить мені робити і повинен на це відповісти. Так, Господи, читання Біблії справа цікава. Якщо читаєте її, щоб отримати відомості, то вона не змінить життя. Але якщо читаєте її як слуга і питаєте, Господи, що ти приготував на сьогодні для мене, все змінюється. Коли розуміємо суверенну владу Бога у всьому і над усім, від бездонних галактик до найдрібніших піщинок, ми з радістю підкоряємося його волі для нас. Він капітан штурвал у нього. Він дивиться на карту і відає про найкраще для нас. Нам не завжди до вподоби погода, обстанова і маршрут. Але дивлячись на світ владного лику, ми забуваємо про незручність. У старому завіті. Є історія про Ілію. Він був священником, Його сини були безбожниками. Читаючи про їхні справи. Бентежити вас я не буду і подробить Зараз ви від мене не почуєте. Самі прочитаєте. Я вже про це говорив. Вірю, ви прочитаєте після полудня у сіломі, два бунтівних нащадки безславили свого батька і Бога. А ще там жив хлопчик, він служив Богу в скині. Одного вечора Бог покликав хлопчика Самуїл. Отрок відповів: Говори, Господи, бо чує раб твій. Бог дав послання для Ілії під бадьоренням його не назвеш. Старець сказав. Отрокові, іди і передай ілії те, що я скажу. Цитую з третьої глави першої книги Царс тож Господь сказав йому, оскільки ти попросив про це, а не про довге життя чи багатство для себе. Не просив про смерть своїм ворогам, а просив про вміння розпізнавати і вершити справедливість. Я зроблю те, про що ти просиш. Я дам тобі мудре і проникливе серце, таке щоб не було нікого рівного тобі в минулому, і нікого рівного добі в майбутньому вау. Оце Це так Ілія отримав послання, а може краще вжити заходів, просити про милість і сказати: Господи, дай шанс. Але в 18-му вірші Самуїл переказав Іллі послання від Бога, а той відповів Він Господь. Що йому завгодно, то нехай робить. Тобто, ого, якщо це Господь сказав, то нехай буде. волі його. Запам'ятайте, це гарна пропозиція. Що б не сталося, до чого б нас не закликав Бог, давайте скажемо це Господь. Що йому завгодно, той створить Авраам сказав подібне, дізнавшись про долю Содома, і Гомори. суддя всієї землі вчинить неправосудно. Пані та панове, а владика створить те, що йому завгодно. Суддя всієї землі вчинить правосуддя. Нас розбурхують близькі або далекі події. Проблема в людському погляді. Вся влада у Бога. Він бачить це від початку до кінця. Чим більше осягаємо це, тим радісніше поступаємося волі Його і слухаємося Його слова. Ми ростемо і робимо висновок. Це Господь, хай створить те, що йому завгодно. Він вчинить правильно. Він. Все це завжди робить навідмінно. Бог всевладний. Тому я шаную його і буду його слухатися завжди. І знову ми в знайомій темі атрибути Бога. Ми поклоняємося Богу тому, що він всевладний. Ось. Третє судження у багатьох місцях старого завіту. Переломні моменти історії Ізраїлю святі хвалили Творця. Якщо, думаючи про його всевладдя, вивчати той заповіт, вам відкриється дивовижне. На пам'ять приходить історія: Давид забажав спорудити для Господа храм в Єрусалимі. Це була остання мрія великого містика. Мрія була хорошою, але Бог не хотів, щоб це зробив Давид. Давид дуже засмутився. Ти пролив багато крові, вів великі війни. Отже, не тобі будувати храм, в ім'я моє Давид не міг образитися, здатися і піти зі сцени, але, хоча цар був розгромлений, це не тривало довго. Давид був дуже гнучким. Що він зробив? Взяв на свої плечі найважчу частину будівництва, зібрав гроші для проекту, віддав від багатства їх і просив кошти у людей. Потім, посеред тих незвичайних обставин, почалося поклоніння. Ми можемо це побачити в 29 главі першої книги. Хронік, давайте відкриємо разом із вами її. Тоді Давид благословив Господа перед усією громадою. Той самий цар, який бажав побудувати храм, але Бог відрадив його. Давид сказав: благословен ти, о Господи, Боже Ізраїля, нашого батька, назавжди і на віки віків. Твої о Господи, і величі, могутність і слава, і пишність, і велич, багатства і слава, все від тебе, і правиш ти всім навкруги. В руках твоїх сила і могутність і у владі твоїй дати кожному велич і силу. якби я лікував рани свого розчарування. Мені би в голову таке не прийшло б онук овіда збирав пожертвування на одне з чудес світу. Вів народ свій в молитві покаяння натхненною суверенним Богом. Люди опускали приношення, і в своїй молитві Давід сказав, «Бог збагатив вас, Бог явив міць. Та силу, а цар вимовив: Бог дає вам силу. Вони встали в той день і звеселилися. Давид сказав Бог: вбирає радість у ваші серця. Він – все владний Бог. Він зрозумів те, чого ми вчимося зараз. Наш Бог всевладний так вихваляємо ім'я його відповіді, так поклоняємося, шануємо його, бо він єдиний, гідний. У мене немає приводу пишатися, але є всі причини смирено схилитися перед Ним з вдячністю, що він дозволив бути частиною його задуму. Ми не жертва порожнього всесвіту. Ми не живемо на проклятій планеті і життя. Має сенс і вмираємо ми з надією. Ми не пасажири стрімко, що мчать на поїзді. Наш Бог Яхве і таких як він більше немає. Він абсолют, він вічний, всемогутній і всевладний. Він править над усіми, нашому капітану Богу немає рівних. А дона Яхве буде вашим суверенним Богом. Ви думаєте, що ваше життя випадковість, але у Бога досконали плани у нього немає випадковостей. Ваша сім'я, де ви з'явилися не випадковість. Країна, де ви живете, мова якою говорите, ваші друзі, немочі, помилки і всі вчинки, неправильні рішення для Бога це не випадковість. Послання до Римлян говорить: все сприяє славі Бога. Уривок все сприяє в оригіналі, це «сюнергеу», від якого сталася синегерія. Синегерія це з'єднання чого-небудь. Спільна робота приносить більше користі ніж робота поодинці. Синегерія дає ефект, коли Бог бере участь в нашому житті. Він бере хороше і погане помилки і успіхи, і в своєму всевладі з'єднує все це і впроваджує в свій план. Згідно з писанням, він все це робить прекрасним. Все суверенний Бог ви думаєте, що все завалили, і Бог не матиме з вами справ? Ні, якщо все зіпсували, попросіть вибачення, виправтеся і чекайте напрямку. Обіцяю, Бог бажає ти з вами. У нього є мета для вас. Він візьме вашу помилку і встромить її в свій задум, і все владнається. Шкодуєте про минулі рішення, все пішло не так, як вам хотілося. Ви в глухому куті життя, хочете все переінакшити? У Бога немає випадковостей. У своєму всевладі він і помилки звертає на благо. Ви страждаєте від довгострокових наслідків вашої помилки, яку ви колись зробили? Прошу вас, запам'ятайте, у Бога немає випадковостей, Бог не винайшов гріх. Де б ми не опинилися, ми знаємо. Бог у своїй нескінченній мудрості і всевладі зверне цю ситуацію на благо нам, собі на славу і уподібнить нас Христу. Вірте, творцеві, і ви переможете. Він править усім. Він добрий Бог. Повірте в Ісуса, і ви побачите диво. Ви пізнаєте всевладного Бога. І усвідомити, який він чудовий і сильний. Моліться, так, Бог всевладний, цар в моїй долині. Прийди і сядь на трон мого серця, прийди і стань моїм паном і спасителем. Моліться, і він ніколи не скаже вам ні. А Бог не скаже, я дуже зайнятий, він завжди приходить, коли запрошуємо його, але він не прийде, поки ми не прийдемо. Не прийде, хоча й ходимо до церкви. Чи не прийде, хоча й читаємо Біблію, спілкуємося з християнами і навчилися християнському арго. Бог прийде, якщо запросити Ісуса прийти, оселитися в церці. Ісус каже: Я є шлях, істина і життя, відповів Ісус. І ніхто не прийде до батька, інакше як через мене. Якщо ви не знаєте все. Владного бога то ви потребуєте в ньому. Він наведе порядок у вашому житті. Він чекає вашого запрошення стати вашим Господом і Спасителем. Що вас утримує? Чому б не зробити цього? Тепер ви знаєте, хто він і що він робить у вашому житті. Дякую, що були зі мною сьогодні на програмі Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо ви розпочали з ним такі стосунки сьогодні, перший крок покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем, коли ви приймете це рішення, прийняти безоплатний Божий дар спасіння. Почнеться ваш шлях із Богом як нового творіння у Христі. якщо сьогодні ви зробили свій перший крок віри, заохочую вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або помісній церкві і продовжувати рости в знайденій вірі. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі.